Хімічні властивості кисню. В цьому відео ви дізнаєтесь про реакції кисню з неметалами, про реакції сполучення окиснення та горіння, про сполуки, які називаються оксидами. Для того, щоб дати характеристику хімічних властивостей кисню, нам необхідно пам'ятати, що кисень один із найактивніших неметалів. За звичайних умов він реагує з небагатьма речовинами. Його реакційна здатність зростає з підвищенням температури. Кисень реагує, як правило, при нагріванні з більшістю неметалів і майже з усіма металами. Розглянемо взаємодію кисню з неметалами. Для цього визначимо, які елементи відносяться до неметалічних елементів, і з'ясуємо формули і назви основних неметалів. Для того, щоб визначити місце неметалічних елементів, розглянемо довгоперіодний варіант періодичної системи. Проведемо в цьому варіанті діагональ від бора до астата. Ті елементи, які попадають на діагональ бор, силіцій, арсен, телур і астат, є неметалічними елементами, і елементи, які знаходяться в правому верхньому кутку періодичної системи, теж неметалічні елементи. І гідроген відноситься до неметалічних елементів. Проведемо діагональ, відповідно, закриємо металічні елементи такою шторкою, і ті елементи, які залишилися відкриті, це неметалічні елементи. Прості речовини, які утворюють і металічні, і неметалічні елементи, переважно записуються формулами умовно у вигляді одноатомних частинок. Але серед неметалічних елементів є елементи, які утворюють прості речовини молекулярної будови, і молекули цих речовин містять по два атоми, так звані двохатомні молекули. До таких елементів відносяться гідроген, він утворює просту речовину складу аш два, яка називається водень, оксиген, ви вже знаєте, утворює просту речовину складу О два, називається кисень, і від оксигена вліво-вправо, відповідно, ен два азот і фтор два фтор, і галогени хлор два, бром два, йод два. Запам'ятайте, будь ласка, розташування елементів неметалічних, молекули яких, молекули простих речовин, яких мають два атоми відповідно, і гідроген до них відноситься також. Відповідно, зазначимо ці формули і назви цих речовин. Аш два речовина називається водень, О два речовина кисень, Ен два речовина азот, фтор два речовина фтор, хлор два хлор, бром два бром і йод два йод. Також є ще декілька неметалів, прості назви і формули простих речовин, яких ви повинні знати. Сульфур утворює просту речовину, яка називається сірка. Атоми фосфору утворюють просту речовину, яка називається фосфор. І атоми карбону утворюють просту речовину, яка називають, яку в загальному вигляді ми будемо називати вуглець або вугілля. Зверніть увагу на речовини, молекул, прості речовини, яких, молекули яких містять по два атоми, і речовини, молекули яких умовно записуються у вигляді одноатомних частинок. Це формули молекул, а це так звані формульні одиниці. Розглянемо взаємодію кисню з вугіллям. Для цього нам необхідно знати, що вугілля – це суміш багатьох речовин, масова частка карбону в ньому перевищує вісімдесят відсотків. Для написання формули вугілля вважатимемо, що воно складається із атомів карбону, позначатимемо буквою С. Карбон утворює дві прості речовини – графіт і алмаз, і вони теж мають загальну назву вуглець, і їх формули теж записують буквою С. Вугілля, нагріте на повітрі до високої температури, загоряється. Горіння вуглецю в кисні. Якщо взяти колбу, наповнену газом киснем О два, і опустити в цю колбу шматочок вугілля, нагрітого вугілля, воно буде достатньо яскраво горіти в кисні. Нам необхідно навчитися записувати рівняння цього хімічного процесу. Рівняння хімічної реакції взаємодії вуглецю з киснем. Ви знаєте, що рівняння хімічної реакції містить формули реагентів, тобто тих речовин, які реагують між собою або взаємодіють між собою, і формули продуктів реакції. Почнемо записувати. Ми вже з'ясували, що вуглець має формулу С, записується. Замість слова «реагує» ставимо знак плюс. Вуглець реагує з киснем.
формула О два відповідно. Це реагенти, речовини, які взаємодіють або реагують між собою. Внаслідок реакції утворюється. Якщо реагують дві прості речовини, то в реак-, в речовині, яка утворюється, містяться атоми цих елементів, які входять до складу реагентів. Запам'ятайте, будь ласка, що внаслідок реакції взаємодії вуглецю з киснем утворюється сполука, яка містить карбон і оксиген, причому оксиген ставимо на друге місце. Далі нам треба скласти формулу продукту реакції на основі валентності. Запам'ятайте, що карбон в цій сполуці має, виявляє свою вищу валентність, тобто валентність чотири. Оксиген, ви знаєте, завжди двохвалентний. Щоб скласти формулу по валентностям, визначаємо найменше спільне кратне. чотири і два, найменше число, яке ділиться і на чотири і на два, це число чотири. Тепер найменше спільне кратне ділимо на валентність карбону. чотири поділити на чотири буде один. Але індекс один в формулах ми не записуємо, ми його не ставимо. Далі найменше спільне кратне ділимо на валентність оксигену. чотири поділити на два, отримаємо індекс після оксигену, що дорівнює два. Тобто формула сполуки, яка утворилася внаслідок цієї реакції, має склад С О два відповідно. Це схема реакції. Для того, щоб перетворити її на рівняння реакції, нам треба з'ясувати кількості ат-, урівняти кількості атомів кожного елемента до і після реакції. Дивимося, карбона до реакції один атом, карбона після реакції теж один атом, оксигена до реакції два атоми, після реакції оксигена теж два атоми. Отже, кількості атомів кожного елемента до і після реакції однакова. Ми урівняли цю реакцію. Називаємо сполуку, яка утворилася. Ті речовини, які містять два елемента, один із яких оксиген, називаються оксидами. Спочатку називаємо перший елемент карбон, оскільки неметалічні елементи, як правило, мають змінні валентності, значить ми вказуємо в назві валентність карбону. Карбон чотири оксид. Або ця речовина має тривіальну назву вуглекислий газ. Ось рівняння реакції взаємодії вуглецю з киснем.
Але за такою <clears throat> схемою реакція відбувається в тому разі, якщо кисню у нас достатня кількість, тобто це на відкритому повітрі, або реакція відбувається в атмосфері кисню, як от попередньому, на попередньому слайді в колбі з киснем. Іноді реакція може відбуватися при недостатній кількості кисню. Реакції взаємодії речовин з киснем називають реакціями окиснення. Якщо ж під час реакції окиснення виділяється світло і тепло, то такі реакції окиснення називаються реакціями горіння. Відповідно, поняття окиснення є більш загальним, ніж поняття горіння. Серед всіх, всіх реакцій окиснення є частина реакцій, які е, називаються е, і відносяться до реакцій горіння. Напишемо рівняння реакції взаємодії вуглецю з киснем, але у разі недостатньої кількості кисню. В цьому е, випадку утворюється інша сполука карбону з оксигеном, яка називається чадний газ або карбон два оксид. Тобто карбон в цій сполуці уже не чотирьохвалентний, а виявляє свою мінімальну валентність, тобто валентність два. Складемо рівняння відповідної реакції. Вуглець реагує з киснем, відповідно, С плюс О два. Зазначаємо, що розглядаємо той випадок, коли недостатня кількість кисню. Внаслідок цієї реакції утворюється. Знову у нас реагують дві прості речовини, і внаслідок реакції утворюється сполука, яка містить атоми карбону і оксигену. Але в цьому випадку ми вже зазначили, що карбон виявляє валентність два, оксиген же завжди двохвалентний. Якщо валентності однакові, найменше спільне кратне в цьому випадку два, а два поділити на два завжди буде одиниця. І одиниці ми не пишемо. Тобто формула сполуки, яка утворюється в цій реакції, формула С О відповідно. Для того, щоб це було рівняння реакції, нам треба урівняти кількості кожного елемента до і після реакції. З'ясовуємо, що у нас карбону до реакції один атом, після реакції поки що теж один атом. Оксигену ж до реакції два атоми, а от після реакції один атом лише.
Щоб урівняти, нам необхідно поставити коефіцієнт перед формулою сполуки С О, ставимо коефіцієнт два. Цей коефіцієнт відноситься тепер і до карбону, і до оксигену. Значить, у нас змінилася кількість атомів карбону. Після реакції їх уже два, щоб було однаково, значить, до реакції ми ставимо перед карбоном теж коефіцієнт два. Перевіряємо. До реакції у нас карбону два атоми, після реакції теж два атоми. Оксигену до реакції два атоми і після реакції оксигену теж два атоми. Відповідно, кількість атомів кожного елемента урівняно. Назва речовини, яка утворилася внаслідок реакції. С О – речовина, що містить два елемента, один із яких оксиген, значить це оксид. Назва першого елемента – карбон, його валентність два, і слово оксид, що це говорить про те, що це сполука карбону з оксигеном. Карбон два оксид. Або побутова назва, або тривіальна назва цієї речовини – чадний газ. Розглянемо ще одну реакцію – взаємодія кисню з сіркою, тобто горіння сірки в кисні. Складемо рівняння реакції. Сірка С реагує з киснем О два. Внаслідок реакції утворюється сполука, яка містить атоми сульфуру і оксигену. І тут треба запам'ятати, що валентність сульфуру в цій сполуці дорівнює два, дорівнює чотири. Тому формула сполуки, яка утворюється, С О два. Перевіряємо. Сульфуру до реакції один атом, після реакції один, оксигену до реакції два атоми і після реакції два. Однакова кількість атомів всіх елементів до і після реакції, реакції урівняно. Назва речовини, яка утворилася внаслідок реакції, сульфур чотири оксид. Або тривіальна назва цієї речовини – сірчистий газ. Сірка горить синім полум'ям. В давні часи її використовували для виконання обрядів. Бачите, синім полум'ям. Ще один приклад – горіння фосфору в кисні. Фосфор позначається формулою П. Фосфор реагує з киснем плюс О два. Внаслідок реакції утворюється. Складаємо формулу продукту реакції. Продукт реакції містить фосфор і оксиген. Запам'ятайте, що валентність фосфору в цій сполуці вища, вона дорівнює п'ять, валентність оксигену завжди два. Складаємо формулу продукту реакції. Валентності п'ять і два, найменше спільне кратне між ними буде десять, для них буде десять.
десять ділимо на п'ять, отримаємо індекс фосфору два, десять поділити на два, отримаємо індекс оксигену п'ять. Тобто формула е, продукту реакції, склад цієї речовини пе два о п'ять. Нам необхідно урівняти цю реакцію. Для цього ми дивимося, що оксигену у нас до реакції два атоми, а після реакції п'ять атомів. Щоб урівняти, знаходимо найменше спільне кратне між числами два і п'ять – десять. Щоб було десять атомів оксигену до реакції, ставимо перед киснем п'ять. Тоді індекс два помножити на коефіцієнт п'ять буде десять атомів, а перед сполукою пе два о п'ять ставимо коефіцієнт два. Тоді оксигену у нас п'ять індекс помножити на два коефіцієнт, теж десять атомів. Оксиген урівняний. А фосфор. Після реакції кількість атомів фосфору визначаємо, множимо індекс на коефіцієнт. два помножити на два буде чотири. Значить, і до реакції перед фосфором поставимо коефіцієнт чотири. Перевіряємо фосфор чотири атоми до реакції, два помножити на два – чотири після реакції, оксигену десять атомів до реакції і десять атомів після реакції. Реакція урівняна. Називаємо сполуку, яка утворилася внаслідок реакції. Перший елемент фосфор. Це неметалічний елемент, значить він має змінну валентність, вказуємо її п'ять, фосфор п'ять і слово оксид. Фосфор п'ять оксид. При підпалюванні червоного фосфору електричною іскрою в колбі, наповненій киснем, виникає яскраве біле полум'я. Утворюється при цьому густий білий дим, частинки якого осідають на стінки колби у вигляді білого нальоту. Ось так проходить ця хімічна реакція. Подивіться на хімічні реакції, які характеризують хімічні властивості кисню. Це реакція взаємодії вуглецю з киснем, коли утворюється вуглекислий газ, коли утворюється чадний газ, відповідно, достатня кількість кисню і недостатня кількість кисню. Взаємодія сірки з киснем, утворення сірчистого газу, і взаємодія фосфору з киснем, утворення сполуки пе два о п'ять. Зверніть увагу, що в усіх цих реакцій із декількох двох речовин в даному випадку утворюється одна. Такі реакції називаються реакціями сполучення.
Реакції, під час яких із кількох речовин утворюється одна речовина складнішої будови, називаються реакціями сполучення. Формули сполук, які утворюються в цих реакціях. Якщо ви звернете увагу, вони всі складаються із двох елементів: фосфор-оксиген, сульфур-оксиген, карбон-оксиген, карбон-оксиген. Тобто всі ці речовини містять по два елемента, один із яких обов'язково оксиген. Такі речовини називаються оксиди. І нагадаю вам, що в назвах цих речовин першим називається перший елемент цій речовині. Оскільки неметали мають змінні валентності, значить вказується валентність цього елемента, і потім е, слово оксид, яке вказують на склад цієї речовини. Відповідно, фосфор п'ять оксид, сульфур чотири оксид, карбон чотири оксид, карбон два оксид. Нагадаємо про те, ті реакції, про які ми з вами говорили. Реакції взаємодії речовин з киснем називають реакціями окиснення. Реакції окиснення, під час яких виділяється світло і тепло, називають реакціями горіння. І реакції, під час яких з декількох речовин утворюється одна речовина, називають реакціями сполучення. А речовини, що містять два елементи, один із яких оксиген, називають оксидами. Ми в цьому відео дали характеристику взаємодії кисню з неметалами. З'ясували, які реакції називаються реакціями окиснення, горіння і сполучення, познайомилися із складом оксидів і реакціями утворення оксидів при горінні або окисненні простих речовин, в даному випадку неметалів. Дякую за увагу. До побачення!